Доброго ранку, дітки! У нас сьогодні заняття, яке називається «Безпечна поведінка вдома й на вулиці». І почнемо ми з привітання. Повторюйте за мною. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Дітки, а давайте пограємо у гру, яка називається «Як у нашого кота». Повторюйте слова та рухи за мною. Як у нашого кота, шубка гарна, красота, а вуса у кота довгі-довгі, красота. Очі в котика сміливі, а зубки білі-білі і красиві. Молодці! Діти, ви знаєте, що від вашої поведінки залежить безпека кожного з нас і оточуючих. Майже скоро ви підете до школи, і якийсь час вам доведеться залишатися вдома самим. Діти, до нас у гості завітав зайчик-боягуз. Я зустріла його дорогою до нашого заняття, і він плакав. Давайте спитаємо у нього, чому він плакав? Зайчик, чому ти плакав?
Тому що я всього боюсь. І боюсь залишатися вдома наодинці без мами.
Дітки, а ви боїтесь залишатися вдома самі?
Діти, а як ви поводитеся і чим займаєтеся, коли залишаєтесь вдома самі? А як ви діятимете, якщо залишились самі, а у двері подзвонили? Якщо ви залишаєтесь вдома самі, то боятися не варто. Потрібно зачинити двері та спокійно зайнятися улюбленою справою. Можна малювати, гратися, розглянути картинки в улюблених книжках. Багато цікавих справ можна знайти. Але краще не вмикати телевізор, а також не брати до рук праски. Електричними приладами можна користуватися в той час, коли вдома є дорослі.
Уявіть, що ви займаєтеся улюбленими справами, а у двері подзвонили. Не лякайтеся. Це можуть бути ваші знайомі, друзі, сусіди. Але можуть бути чужі люди, навіть дуже погані. На жаль, на світі не всі люди гарні. Дверей не відчиняйте, якщо чуєте незнайомий голос. Запитайте, що потрібно передати дорослим і від кого. Після цього відійдіть від дверей і не відповідайте більше на жодні запитання. Коли батьки повернуться, ви розповісте їм про те, хто приходив і навіщо.
Діти, ви зрозуміли, як поводитися вдома, коли ви наодинці? Добре, а зайчик наш зрозумів?
Так, зрозумів.
Молодець, зайчик, молодці дітки. Давайте попрощаємось з нашим зайчиком.
До побачення, дітки.
Дітки, ви добре попрацювали, а зараз настав час відпочити. Діти, чого ми навчилися на сьогоднішньому занятті? Так, як потрібно поводитися, коли ти залишився сам удома, а у двері позвонили. Тепер ви знаєте, що робити. А тепер настав час прощатися. До побачення, дітки!